Я думаю, брати і сестри, що в житті нашому такі бувають моменти багато, що якщо би ми не повірили би, якщо би ми не сприйняли би це, друзі, якщо би ми не зробили свої кроки, ми не отримали би благословіння. Бо благословіння від Бога залежить від того, щоб ми вірили того, чого, здається, ми не бачимо. Ми не бачимо, але ми знаємо, що воно є. Коли один чоловік розмовляв і сказав, що що є таке дух? Ми не можемо бачити електричество, але ми знаємо, що воно проходить. Ми не можемо бачити вітра, але ми бачимо його дію. І тому Бог є це дух, якого ми не бачимо, але якого ми відчуваємо. І тому, друзі, ми бачимо, наскільки багато є випадків в Писанні, коли Господь робив свої дії, але виключно тому, щоб люди повірили.